Всім привіт, вітаю вас на наступній серії. І хтось мені тепер скаже: ти, долбойобе, що це таке? А я скажу, це Chevrolet Lumina. Чого другий раз? Того, що це інший Lumina. Chevrolet такий специфічна машина, і вони робили під назвою Lumina пару видів машин. Це Chevrolet Lumina 1, який був під кінець 80-х років. Chevrolet потребував файного, доброго седана для родини, того разом з іншими машинами General Motors, такими як Buick, Oldsmobile і Pontiac, створили на підставі V-Body нову машину. Chevrolet Lumina 1 відрізнялася від своїх братних моделей тим, що вона була нижча і мала нижче все осаджено. Тобто все було трошки, вона трохи була нижча від інших моделей, інакше була вона створена. Вона менш була подібна на інші. Вона була заінспірована більш Corsica Chevrolet. Тому і вона так насправді сталася дуже популярною моделлю. І так насправді дяки цьому в 90-му році по півроку продукції вони зробили ліфтінг 90-го року, який змінив передні. Ну, з більшості змінив тільки перед. Так насправді це все. Це тільки вигляд гріля помінявся. І все. Показали Chevrolet Lumina 1 в січні 89-го. І в цьому самому році почали її продукувати до 94-го, в 90-му зробили ліфтинг. Півроку, кажу, це дуже мало, бо... Ну, але її попередник це було Celebrity, Chevrolet Celebrity, а наступник це була от Lumina 2, про яку буде відео, і Mountain Corolla. Тоже буде про неї колись відео. Це є сегмент класи Е, тобто для нормальних людей. Були дві версії. Було купе двохдверне і седан чотирьохдверний. Були дві, і, ну, докладніше, дві коробки передач, тобто мануальна і автомат, де в мануальній було 5, а в автоматі було від 3 до 4 передач. Привід був передній, як то почали вже під кінець в 90-х роках робити, під кінець 80-х в більшості машин. Її розміри — це довжина 5019, 5062 мм, ширина це 1083, 1821 мм, висота це 1354, 1361 мм. Розкид осі 2730 мм.
Маса цієї машини це була тонна 586 кг. Кількість місць це було 5. Також в пізнішому етапі була створена модель Lumina Z34, яка мала DOHC LQ1 V6 3,4 літра, 210 кобилок і 210 кобилок при 5200 оборотів за минуту і 292 ньютон-метри при 4400 оборотах на минуту. Це була тільки така спортивна версія. Двигуни, яке була оригінальна версія випосажена, це було 4-циліндрове R4 2,2 літри, R4 2,5 літри, Iron Duty, не знаю, що це значить, це, напевно, якась, значить, модель. V6 3.1 LO, LHO. І от в цих спеціальних люмінах, яких випускалися спортивні, це було V6 3.4 LQ1. І якщо був оцей двигун, то зовсім був інакший вигляд. Був вигляд, ну, як бачите, такий перед інший, вона була нижча, такий більш спортивний було видно, була ззаду табуретка, такі приколи. Її конкурентами це був Ford Taunus, Nissan Maxima і Toyota Avion. Продукувалася Oshawa, Канада. Дякую вам за просмотр. Це відео не дуже довге і не дуже коротке. І дякую вам. Пока-пока.